Калюжний Михайло, представник громадського Т Б, наразі був запрошений на слідчі дії. Я так розумію, проводиться обшук е, одного з кіосків е, на предмет торгівлі недоброякісними алкогольними виробами. Е, На цей захід я був запрошений е, Дмитром Рябенко, представником громадської ради Світловодська, який сигналізував мені про те, що будуть якісь дії. Ми зараз запитаємо його з приводу обставин, як він дізнався про цей захід і яким чином громадська рада приймає участь у даному заході.
Добрий день, Рябенко Дмитро Анатолійович, е, представник громадської ради. Е, Мені сьогодні зателефонував е, Касьянов Михайло, голова громадської ради міста Світловодська при виконкомі, і е, довів мені до відома, що в місті Світловодськ сьогодні буде проводитись рейд по кіосках міста е, на предмет е, вилучення контрафактної алкогольної продукції. А, Я, як е, представник громадської ради, е, зателефонував Калюжному Михайлу, і ми сюди приїхали е, для того, щоб е, е, проконтролюву- прок- проконтролювати е, роботу міліції, е, щоб права не нарушу, не порушувалась ні, ні одної, ні другої сторони. Чисто для м, контроля громадського, як представники громадськості міста.
Угу.
Е, Зараз проводяться слідчі дії, доводиться до відома власників магазину, е, доводиться постанова суду. Е, Зараз будемо заходити і вже при, будемо присутні е, при обшуку.
Як ви вважаєте, на, наразі нічиї права не були порушені? От ви були присутні на зачитуванні постанови суду, на доз... ну, який дозволяє обшук. Чи процедура була збережена з вашої точки зору?
З моєї точки зору, міліція все робить правильно, поки що доведена, е, д- процедура не порушується, а постанова суду доведена е, власнику магазина, а, і зараз передають їй е, оригінал, оригінал постанови.
Угу.
Е, Поки що все нормально, Е, я вважаю, поки зберігаються права і одної, і другої сторони.
Угу. Ми, ми наразі я також прокоментую, ми вели зйомку повністю непреривно, але е, власниця закладу, тобто магазину, попрохала для того, щоб вона могла сконцентруватись саме е, На цій постанові, щоб вона її могла спокійно зачитати, попросила нас покинути приміщення. Ми погодились, поважаючи її права, але я попросив, щоб поняті були дуже уважні, щоб збереглись, так сказати, права громади на те, щоб були проведені саме ті дії, які згідно закону мають бути проведені. Тому ми зараз чекаємо, поки вона ознайомиться достеменно з цією постановою, задля того, щоб продовжувати зйомку саме того процесу, який буде відбуватися далі. Більше вам нема чого додати?
Так, ну добавлю, добавлю від себе, що ми йдемо, е, так сказати, на поступки власниці магазину, так як по закону міліція може проводити обшук без її присутності, якщо будуть якісь перешкоджання. Ми не хотіли б цього. О, я вважаю, що при обшуку мають присутні бути дві сторони. Тому ми вийшли і зараз спокійно дожидаємося, коли жінка візьме собі в себе в руки і прочитає споко-, в спокійній обстановці, ознайомиться з постановою суду і далі будемо проводити все по процедурі.
Дякую вам.
Дякую.